От прив'язка до гендера. Типу, здається, що є стереотипне мислення, в рамках якого ми кажемо, що жінка хоче подарунків, чоловік хоче фізичного дотику, і це, типу, стереотип.
Угу.
Це нормально взагалі так мислити чи ні? Де з'являються стереотипи?
Де з'являються стереотипи? Ну, мабуть, це якісь базові налаштування наші.
Базові налаштування. Ти знав, що люди, які багато подорожують або подорожували, кажуть, що в всіх місцях, де вони були, навіть якщо вони побачили якісь племена, які, яких, які ніколи не бачили там людину з білим кольором шкіри, якісь туземці, чи ще хтось, чи взагалі там якісь десь інші народи, у всіх, у всіх при формуванні залицянь, при формуванні бажання сподобатися, працює мова подарунків.
Угу. Угу.
Подарунки є абсолютно в усіх культурах, націях, народностях, я не знаю, як це правильно сказати, але подарунки є скрізь. Тому, коли ми говоримо, що є стереотипи, це окей. Воно, мабуть, так і є. Але якщо ми зануримося глибше, мабуть, ми дізнаємося щось інше. І, мабуть, в рамках того, як ми живемо, ростемо і розвиваємося, бо фраза «коли я виросту, я хочу мати іншу мову кохання», вона для мене є там якоюсь релевантною. Ну, слова – це клас. Можливо, коли я заглиблюся більше у відносини, коли пройде там, ну не знаю, там буде якесь, можливо, ще колись якесь одруження, і я глибоко туди залізу, можливо, в мене з'явиться мова кохання служіння.